Дорогі друзі, з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року виплату тридцяти дев'яти видів державної соціальної допомоги було передано від органів соціального захисту до Пенсійного фонду України. Тобто саме Пенсійний фонд тепер приймає заяви, перевіряє документи та здійснює ці виплати. Водночас важливо знати, лише дванадцять із цих тридцяти дев'яти видів допомог доступні онлайн. Тобто їх можна оформити без особистого візиту до сервісного центру Пенсійного фонду. Саме про ці дванадцять видів допомоги я зараз розповім і назву орієнтовні розміри виплат. Перед тим, як перейти до переліку, нагадаю прожитковий мінімум, адже саме від нього залежить багато сум у дві тисячі двадцять шостому році. Прожитковий мінімум для дітей до шести років дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень, прожитковий мінімум для дітей від шести до вісімнадцяти років три тисячі п'ятсот дванадцять гривень і прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі триста двадцять вісім осіб. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Ці цифри якраз і є базою для розрахунків. А тепер переходимо до самих виплат. Перша. Щомісячна допомога особі, яка потребує догляду через психічний розгляд. Розлад, вибачте. Це не фіксована сума. Розмір допомоги визначається так. Прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі триста двадцять вісім гривень мінус середньомісячний дохід сім'ї. Наприклад, якщо середньомісячний дохід сім'ї становить дві тисячі п'ятсот гривень, то допомога буде дорівнювати вісімсот двадцять вісім гривень. А якщо доходу немає, то виплачується повна сума три тисячі триста двадцять вісім гривень. Друга. Допомога евакуйованим або відселеним із зон радіоактивного забруднення ЧАЕС – це щомісячна компенсаційна виплата з фіксованими невеликими сумами, які залежать від категорії постраждалого та зони відселення. Розміри цих виплат є незначними і роками не переглядалися. Третє. Компенсація учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, в тому числі і учасникам ядерних випробувань.
Теж розміри компенсаційних виплат ліквідаторам ЧАЕС у межах соціальних допомог є фіксованими і незначними. Значні суми, про які часто говорять, стосуються пенсійних виплат, а не цієї соціальної допомоги. Четверте. Щорічна допомога на оздоровлення постраждалим від ЧАЕС. Це разова виплата, яка здійснюється один раз на рік. Її розмір є фіксованим і не залежить від прожиткового мінімуму. Станом на цей рік така допомога становить лише сто двадцять гривень на рік. Незважаючи на малий розмір, уже протягом багатьох років саме ця сума є чинною і фактично виплачується. П'ята допомога. Відшкодування втраченого заробітку постраждалим від ЧАЕС. Розмір відшкодування втраченого заробітку визначається індивідуально і залежить від відсотка втрати працездатності та попереднього доходу. Універсальної фіксованої суми для всіх не існує. Шоста допомога. Компенсація дітям з інвалідністю, пов'язаною з наслідками ЧАЕС. Виплачується у фіксованих розмірах, визначених урядом. Суми є незначними і залежать від категорії, але не обчислюються у тисячах гривень. Сьома допомога. Це одноразова виплата, а не щомісячна. Її розмір визначається індивідуально і залежить від площі житла, оцінки майна, документів та року відселення. Тому універсальної суми для всіх не існує. Восьма допомога. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Розрахунок чіткий. п'ятдесят відсотків прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. У дві тисячі двадцять шостому році це становить для дітей до шести років тисячу чотириста дев'ять гривень на місяць, для дітей від шести до вісімнадцяти років тисячу сімсот п'ятдесят шість гривень на місяць. Дев'ята допомога. Одноразова компенсація особам з інвалідністю внаслідок ушкоджень від вибухонебезпечних предметів. Це фіксовані суми, які не залежать від прожиткового мінімуму для працездатних осіб. У дві тисячі двадцять шостому році розміри одноразової компенсації становлять Третя група інвалідності сім тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень. Друга група інвалідності десять тисяч триста вісімдесят гривень. І перша група інвалідності дванадцять тисяч дев'ятсот сімдесят п'ять гривень. Десята допомога. Щорічна допомога на оздоровлення таким особам. Це разова щорічна виплата, яка розраховується як відсоток прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність. У дві тисячі двадцять шостому році для осіб з інвалідністю першої та другої групи, а також дітей з інвалідністю, близько тисячі тридцяти восьми гривень. Для осіб з інвалідністю третьої групи дев'ятсот вісім гривень. І одинадцята допомога. Грошова компенсація вартості одноразової натуральної допомоги пакунок малюка. Формула не змінюється роками. Три прожиткові мінімуми для дітей до шести років установлені на дату народження дитини. У дві тисячі двадцять шостому році це дві тисячі вісімсот сімнадцять гривень, множимо на три, дорівнює вісім тисяч чотириста п'ятдесят одну гривню. І дванадцята, остання, од-, е, остання допомога, яка, яку можна оформити онлайн, це одноразова винагорода жінкам зі званням мати-героїня. Розмір виплати визначений законом. десять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, установлених на перше січня присвоєння звання. У дві тисячі двадцять шостому році це, ця сума становить тридцять три тисячі двісті вісімдесят гривень одноразово. І завершальне застереження. У цьому відео я називаю орієнтовні розміри дванадцяти соціальних виплат, які можна оформити онлайн. Фактична сума в кожному конкретному випадку може бути іншою, оскільки залежить від багатьох чинників: категорії особи, складу сім'ї, доходів, групи інвалідності, дати звернення та чинних нормативів. Остаточний розмір виплати визначається індивідуально під час розгляду заяви Пенсійним фондом України. Тому наведені мною суми слід сприймати як орієнтир, а не як гарантований розмір. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!